Жили-були собі два друга. Маленький непосида Тутті та великий лагідний Топ. Вони були зовсім різні, але ніколи не розставалися, тому що Тутті не уявляв собі, як він може бути без Топа, а Топ і хвилини не міг прожити без Тутті.
Не хвилюйся, Топе, я з тобою. Я тебе страхую. Став ногу сюди, а тепер сюди.
А.
Ну, от і все.
Ха. Не хвилюйся, Туті. Я з тобою.
Топе, скоріше! Яка на нашому дереві квітка розкрилася. Ура!
Ура! Чудово!
Ой, що таке?
Бокс!
Що?
Зараз почнеться!
Зачекай, і ми з тобою.
Подумаєш, бокс. Величезні злі кулаками махають. Терпіти цього не можу. Ось якби що-небудь таке красиве.
Ходім, Топе, я так люблю бокс.
А,
Скоріше, то запізнимося.
Ні, без Топа я не піду.
Ну й не треба.
Ой, яка гарна парасолька.
А я йду на фігурне катання.
Правда? А можна і ми з тобою?
Іди сам, якщо хочеш, а мені це ані трошечки не цікаво. Усі ці катання, кривляння.
Тоді я не піду.
Як хочеш. А там так красиво.
Такий бокс. А я його пропущу. Ех, і все через цього лінивого топа.
Фігурне катання. Така краса. А я нічого не побачу. І все через цього Тутті.
Ти чому так гучно топаєш?
Я завжди так ходжу.
Ех.
А ти чому так гучно зітхаєш?
А ти чому? Чому?
Чому? Чому? Якщо я тебе так роздратовую, давай розійдемося у різні боки.
От і чудово. Я дуже радий.
Це не ти, це я дуже радий. Хороше одному. З цим Тутті завжди неспокійно. Йому б тільки на своєму наполягти.
Хороше бути вільним. З цим топом ніколи не робиш, що подобається. А так, захотів на бокс. Будь ласка.
Молодець, а то ходиш за своїм топом, як прив'язаний. Бокс! Бокс!
Дивись, топе, дивись. Оце так бокс, топе. Ой, я думав.
Яка краса, Тутті, правда? Ой, пробачте, мені здалося.
Ні, Топе, <laughs> ти тільки подивися. <laughs> Ой, а якщо Топу гора зустрінеться?
Ой, а як же Тутті додому вернеться? Як же він без мене через річку перейде?
О,
О,
ти куди поспішаєш?
я? У мене справи, а ти?
У мене теж справи. Чого ж ти стоїш?
А я вже не поспішаю.
Ну і я тоді не поспішаю. Пішли разом.
Пішли.
<laughs>
Бачите, вони знову разом. Це тому, що, як ви знаєте, вони ніколи не розстаються.